Викопуємо ямку для такої бойової частини Х-101 внаслідок ракетного обстрілу.
Детонатори всередині у нас з механічними ушкодженнями, надзвичайно небезпечна. І тут будемо знищувати її. Пускає.
Отлично. Все. Отлично.
Підготували яму з допомогою спецтехніки, опустили на дно ями, розтягнули лінію, провели евакуаційні заходи з навколишніх сіл і будемо проводити знищення шляхом підриву з використанням штатних вибухових матеріалів. Загальна команда. Увага! Вибух! Надзвичайно небезпечну знахідку знищено. Тут утворився просто кратер. Це кратер. <laughs> Зробили добру справу. Просто як гейзери. Вон під яким напором уже. От, металеві осколки лишилися в ямі, це добре. Значить, нічого на село не пішло. Значить, не дарма ми тут так з нею намучились.